Пане Михайло, вітаю вас.
Так, вітаю вас також, Олексій.
Пане Михайло, хочу подякувати вам, що ви зголосились зробити інтерв'ю і розповісти про свої спортові історії, а також про розвиток українського спорту в Канаді.
Дякую, що запросили на зустріч, на інтерв'ю.
Пане Михайло, розкажіть трошки про себе, про ваше українське коріння і в цілому, от, як ви захопилися різними видами спорту.
Ну, я народився в Львівській області. Е, так, тепер е, Стрийський район, тоді був Жидачівський район, село Бориничі. Е, в дев'яносто третьому році ми емігрували, більшість майже після розпаду Радянського Союзу, більшість виїжджало з заходу України в дев'яностих роках, на початку дев'яностих роках. От, приїхав в Канаду, ну і так, є для кожного мігранта тяжко, мови не знаєш. Друзі залишилися всі в Україні, родина, брат, мама. Тобто було тяжко на перших порах, тому людина шукає собі якісь заняття, ті, які ти мав в Україні. Так як я грав в Україні в футбол, то я почав шукати команду, українську команду в Торонті, надіявся, що вона існує. І, е, на моє щастя, наш сусід українець був тоді, він каже, так, я знаю, де збираються хлопці, українці, каже, кожен вівторок на тому стадіоні біля школи. Ну, і так він мене туди завіз, я ще авто не мав. І так я попав в команду, тоді єдиний клуб, який був в Торонті, то спортивне товариство «Україна». І так з дев'яносто третього року я вже по сьогоднішній день.
Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, от ви потрапили до спортового товариства «Україна», так? От ваші перші враження, так, от з ким ви познайомились, взагалі, як ви прийшли туди, от перший день, хто вас зустрів?
Так. Ну, дивіться, там, якщо брати, пам'ятаю той рік, дев'яносто третій літом, ми прилетіли в січні, а вже літом я вже познайомився з хлопцями. Там було дві команди, не тоді вони одні були старші, старшого віку, а другі були молодшого віку. Мені на, на той час вже було тридцять один рік, так що е, мене завіз цей знайомий сусід до тих старших хлопців і каже, маєте з України хлопця, може цей, може, каже, може вам пригодиться для команди. Ну, я почав з ним бігати, ти тут за, за сильний, каже, ти йди там в другій площі тренуються, каже, ну, хлопці, які грають за першу команду спортивного товариства, каже, я думаю, тобі там краще. Ну і так я прийшов, було, було пару хлопців вже з України, два було такі, що вже тут раніше прилетіли, а більшість була з Польщі українці, і тут роджені було пару, ну і були чужі також, було мало.
на той час пару чужих хлопців, що виступали за команду. От. Ну, враження були, звичайно, гарні, тому що нарешті я маю чим зайнятися, вже трошки відійшло, а то приходила неділя, субота. От, цілий час ми грали вдома в Україні, то неділями ігри були, то мені так щось бракувало. От, і тягнуло завжди до, до цього. От, ну і так, так почав я свою, свою гру за спортивне товариство України. Ну і по сьогоднішній день.
А от скажіть, будь, скажіть, будь ласка, ви коли от довідались про спортове товариство «Україна», можливо, ви, е, і вам розповіли і про традиції, е, цього товариства саме в Канаді, про успіх?
Ну, знаєте, на початку, на початку ні, на початку я взагалі не знав, що, що скільки років існує товариство, де воно почалося, між іншим, воно виникло в дев'ятсот дванадцятому році у Львові.
Так.
От, і ці гравці, які грали за тодішнє е, спортивне товариство Україна Львів, вони всі втекли або виїхали під час війни в Європу, і тоді вже з Європи вони вже прибули в Канаду. Тобто вони в сорок восьмому році, власне, і зробили товариство Україна вже Торонто. От, тут. А, я не мав ніякої інформації, нас вдома тої інформації не було, власне, і не цікавився, напевно. От, а тут просто, ну, зібралися хлопці, єдиний клуб, який був. Я так, як був гравцем команди, от, то ми просто грали і то все. Пізніше раз в рік вони мають спортивне товариство проводить загальні збори. І тодішній голова товариства, такий покійний вже Стах Габа, він, власне, з Львівської області і Судової Вишні, він тоді був головою, він мене і підбирав з дому, я авто не мав, щоб на гру завести. Він каже: хлопці, ви хоч раз в рік прийдіть, подивіться, послухайте, який у нас бюджет на, на, на клубний, що ми витрачаємо, наскільки, що ми робимо. Просто цікавості, каже, побачите, як воно товариство існує, ну і з часом, може, каже, впишетеся в клуб, що нам, нам потрібні свіжі е, сили, молоді. Тобто, ну і так я попав одного разу, як прийшов на загальні збори, побачив, послухав, самі старші люди, вони то от, велике моє, тому що вони зробили дуже багато, між іншим, міграція того, того покоління, вони робили несамовиті речі. І ми сьогодні ми не можемо навіть, навіть мізерну частку того зробити, що вони робили. От, тому що вони збудували і школи, і, і спортивні клуби, ну, спортивні клуби єдиний, і церкви будували. Нам, на нашій міграції, тепер тільки головне підтримати те, що, те, що вже існує. От. Ну і так я попав в клуб, ходив на збори, і тоді пізніше вже вписався в клуб.
От, прийняли мене як члена товариства і до сьогоднішнього дня. Так що так я познайомився, тоді вже почав читати, хто така СТ Україна, ознайомлюватися. На п'ятдесятиліття вийшла книжка от, СТ Україна, там детальний опис по всіх роках, що за клуб, які вони здобутки мали.
Мгм.
Ну, то не тільки футбол, так як у нас тепер в Торонті є багато футбольних клубів, але то і чисто футбольний клуб. Так, Карпати, Галичина чи Славутич. Спортивне товариство, воно мало і волейбол, і шахи мало, і футбол. От. Переважно цих три види спорту, такі, що найбільше вони мали змагань. От. Але то було раніше, то було, знаєте, декілька років назад. Тепер ми не маємо так дуже чим і похвалитися, тому що, ну, через певних причин воно все йшло, як кажуть, відбулося, так би сказати, певна деградація товариства через те, що не прибувало молодих людей.
Мгм.
Так, щоб хотіли брати активну участь. Тому що кожна організація — це є добровільна е, активність, то не є то, що платять гроші, ти йдеш так на роботу і заробляєш на тому гроші. То вже після роботи ти просто підтримуєш те, що ти любиш, от, стараєшся дітей залучити. То найголовніша мета взагалі цих клубних команд чи товариства, щоб наші діти мали де прийти і продовжити те, що вони, ну, люблять і хотіли би робити.
Пане Михайло, а от, е, в минулому році сімдесят п'ять років, е, спортовому товариству «Україна» в Торонті, е, якось відмітили, відзначили, е, можливо, згадали, які були акції проведені?
Ну, бачите, я вам сказав, що ми під час, перед ковідом вже почало затихати. У нас так, ну, вийшло, що е, опустили ми ті моменти, коли почали приїжджати вже другі люди. От, е, з України вже більше імміграції стало, більше людей молодих приїжджало. Е, через певні причини багато відійшло від товариства, вони мали також і дитячі команди. Ми мали на початку шість команд в двохтисячному році, і так сталося, ну, тоді через певні причини, через недопрацьованість дирекції і управи товариства. Люди не погодилися молоді, оці, що, ну, прибулі з Польщі, з України, зі старшими цими, що вже існували в товаристві. Так, вони чотири команди відійшло, і тепер вони Карпати.
Мгм.
Так, це Карпати. І на цьому вони почали робити вже команду дітей. Товариство втратило команди, тоді існувала ще одна команда, ну і люди, було багато причин на те, що дезінформації, правда, почалися в Торонто, що дуже погано між нашими українцями, так що там є, так що все дуже гладко йде, так здається.
Мгм.
Так, було, ну, не знаю, через які причини, чи, чи просто хотіли, якби, я не розумію, помсти якоїсь, чи як, просто, ну, зробили е, лице спортивного товариства таке, що дуже все погано, що там самі старші, що там нічого не робиться, ну, такі речі. Тобто, і тому з часом людей ставало менше і менше. Почався ковід, після ковіду вже команди не існувало. І ми тепер, власне, почали минулого року. Я зібрав тут команду молодих хлопців вже тепер, що прибули.
Мгм.
Тепер дуже багато також прибуло під час війни. Зібрали ми команду, ми ніби починаємо відродження. У нас тепер є такий колектив з п'ятнадцяти людей, які хочемо відродити ці традиції, а традиції вони мають дуже гарні, дуже славні. Це товариство, починаючи з вже від сорок восьмого року, якщо враховувати товариство Торонто. Тобто ми хочемо почати пробувати, пробувати зробити якийсь поступ вперед, щоб далі то товариство існувало якось і, і хоча б мало ті здобутки, які ми мали перед тим. Було легше тоді, коли була одна команда, коли всі приїжджали українці, шукали так само, ті, які грали десь в Україні, десь грати, і то було легше. Тепер, коли вже є три-чотири команди, то тоді кожен друг один другого тягне, мусимо, мусимо почати з нуля, як то кажуть. Тому ми пробували ніби зробити сімдесят п'ять років якісь турніри, але в нас не вийшло, бо дуже було пізно. Ну і потрібні люди для того, щоб робити якісь події, піднімати людей. То не є легка праця, то є е, трошки, ну, мати, мати під собою певних людей, які би могли це організувати. Величезна праця, замовити площі, судді, щоб зробити якийсь турнір, і тоді якийсь бенкет. От. Це все в нас було. У нас перед тим мали бенкети, і ці новорічні маланки, так сьогодні старий Новий рік, от ми завжди робили.
Мгм. Мгм. Так.
Ну, всякі різні речі, щоб, щоб гроші зібрати, також, щоб підтримати команду. Також коштує. На сезон тепер ми граємо і літній, і зимовий. От ми зараз граємо в зимовий сезон через зиму, а тоді будемо старатися заявити команду на літній. Тобто не вийшло у нас сімдесятип'ятиріччя, ну але нічого, будемо спочатку набирати людей, а тоді вже будемо старатися якийсь час вже на сімдесят, думаю, ми вже є надія, що ми може щось більше людей буде і зробимо.
Ну, я також хочу і бажаю вам успіху, тому що, ну, не мають, е, у-, у-, українські, е, спортові, та й в цілому будь-які організації за кордоном з такими давніми традиціями, з такими багатими традиціями. Ви, ви наші амбасадори України в цілому за кордоном, і в Канаді, і в США, тому що ви презентуєте Україну також, е, на міжнародній арені. І це, це, е, спортове товариство «Україна» в Торонто має продовжувати своє життя, і щоб ми ще століття відсвяткували.
То дякую, то правда, тому що з українцями в Канаді тут він допомагав українцям, він йшов з делегацією української вперед. Так, так що, але то все здобутки минулі. Тобто люди, які мали, в них тоді було понад сто людей в управі, вони мали, то всі однодумці були, їм легше було організувати то все. Тепер нам прийдеться, то кажуть, то все починати спочатку і, можливо, дасть Бог, ми будемо мали і дитячі команди, будемо мали е, і дорослу команду, одну і другу, як то кажуть, і старші. Тобто воно, воно тяжка праця, але мусимо робити. Будемо пробувати.
Так, так, треба пробувати, і я по-, повторюсь, бо там з інтернетом знову щось було негаразд. Я бажаю вам успіху, щоб ми ще й сторіччя відсвяткували, тому що ко-, кожна клітина українська, чи спортова, чи мистецька, вона, е, має бути дуже цінна, тому що ви презентуєте Україну, ви амбасадори України на міжнародній арені, зокрема в Канаді чи США.
Дякую, дякую.
Дуже важливо, а тим більше, що ви маєте такі гарні традиції, надзвичайно успіхи, е, досягнення і спортові, тобто це надзвичайна річ.
Так.
Е, Пане Михайло, от розкажіть, будь ласка, от власний досвід. Ви сказали, що ви і в Україні ще до переїзду в Канаді грали у футбол. А от розкажіть трошки, е, де ви саме грали
Ну, я, ми виступали на першій з області Львівської, тоді було, називалися колективи фізкультури. От, брав участь спочатку на район, ще як діти, як були ще трошки молодші, тоді пізніше вже виросли до першості Львівської області. І там виступали на такому рівні менш більш, ну, середній рівень, не є високий рівень, щоб десь там грати, але на першій з області ми грали в, в своїй зоні, то кажуть, там було пару районів, тоді цей. Так що великого такого здобутку в мене немає, чим похвалитися, десь грав там другий місяць чи перший, але просто любив. І то передалося мені, напевно, в крові від, від батька, бо в мене і батько грав, і два його брати, як нас кажуть, два стрії грали також, і то перейшло до мене.
футбол?
Так що Так, а тоді
І це, і цей досвід, досвід вам, е, допоміг, що ви в Канаді знайшли себе футбольне життя таке, так?
так, я не тільки грав, я ще тоді пішов на курси тренерів.
Мгм.
Так, я здав, ніби, ну, пройшов курси і тоді тренував дві команди, тренував е, в українця, між іншим, він мав такий клуб свій футбольний. Там, правда, були різні, різного, різні нації діти, не тільки українці. Він, правда, українець, він сам також з Львівщини. Покійний вже Михайло Гарапин, тепер, між іншим, його син проводить, Роман Гарапин. Називається команда Easy Avengers. От, і вони далі проводять, вони мають дуже багато дітей, вони починаючи з маленького з півторіччя до вісімнадцяти років. То я, я був в тому клубі як тренер, тому що нас, нас не було в товаристві команд дитячих, то я тренував свого сина одного другого в тому клубі. Тобто і, і з такою метою також ще така і досвід поміг мені і цей.
А, е, кар'єра гравця саме в Канаді за команду, е, Спортового товариства "Україна".
Так,
Розкажіть детальніше, можливо, там якийсь найма-, най-, найбільше вам матч, який запам'ятався.
ну, запам'ятався найбільше, то ми мали таку дуже видатну гру тут в Торонті був в дев'яносто п'ятому році, що не помиляюся, Червоний Хрест. Збірні всіх націй грали на стадіоні, ніби кожна нація виставляла свою команду, ну і такий турнір зробили вони, Червона Хреста, по світу по телебаченню торонтонському, і перший рік ми його виграли. Виграли в Греції, греків, між іншим, третє місце Польща тоді завоювала. То таке було пам'ятно тоді, коли ми вигравали, то, що, то, що то кажуть, з такого, з такого більш з, значимого змагання. А так то ми вигравали і Кубок Великих Озер тут проводиться між українцями Америки і Канади.
Мгм.
Ну, з Канади тільки Торонто грає. От. Монреаль також має своє С Т Україну в Монреалі, але вони, вони не їздять до Америки, вони були на початку того турніру в Торонті пару разів, а пізніше вже не грають. Тобто ми тепер ми і вигравали ці чемпіонати, вигравали зимові чемпіонати. Ну, є здобутків багато, але то, я кажу, саме в минулому, я ще був гравець основної команди. Ну і тоді старшого вже називали, вони називають тобі ще як тридцять п'ять років старшого віку. Old boys.
<chuckles> Е, скажіть, будь ласка, яка у вас була амплуа на полі? Захисник, нападник?
Олексій, я, я на всіх позиціях. Я вдома в Україні починав нападаючим, закінчив центральним захисником. Приїхав в Канаду, починав захисником, нападаючим. І переважно більше всередині поля. У мене була амплуа, то я всередині. То вже як ми тут грали, і е, так, мені, напевно, більше подобається грати всередині.
Досвід трошки допомогав грати на цій позиції.
А були випадки, можливо, е, команди з України приїздили, е, футбольні, і С Т, е, Україна в Канаді, ну, грали з ними. Були такі випадки? Чи тільки з у-, з українськими командами Канади грали?
Ми тільки з українськими командами Канади грали. Наші їздили в дев'яносто першому році, я пам'ятаю, ну, то, що я читав книжці, у Львів.
Так.
Виступати тоді було якраз, е, я не пам'ятаю, скільки, дев'яносто перший рік, у дев'яностому році, вісімдесятиріччя тоді було С Т Україна у Львові, то вони виступали на стадіоні тоді ще Дружба, тепер Україна, так.
Так, так.
О, то е, їхали туди. Тут ми не зустрічалися, як товариство, ми з українськими клубами з України не зустрічалися. Ми тут між канадійцями тут чи їхали до Америки.
А я, е, скажіть, будь ласка, і, і, я, як, е, Канада готується до майбутнього чемпіонату світу з футболу двадцять шостого року?
Українцями клуби. Ну, якщо брати до уваги той рік, як я прилетів до Канади в дев'яносто третьому, до тепер дуже виріс футбол в Канаді.
Мгм.
Я би сказав, рівень піднявся дуже добре. Тоді ж більше було їхній бейсбол і хокей, бо то їхні національні спорти.
Мгм.
І от вони більше тут грали. Діти більше почали ходити вже як мігранти. Більшість почали приїжджати з Європи, з Америки, з Південної особливо. Вже тоді почався більше футбол, починалися відкривати академії. Дуже багато академій є Мілану, і Ювентуса тут, і різних, різних клубів.
Мгм.
І тоді команда утворилася в Торонто, професійна команда, яка має свою також академію.
Мгм.
Стадіон побудували і виграли, і то ем ел ес лігу в Торонто виграло декілька років назад.
Мгм.
Тепер приїжджають гравці такі, вони ще можуть грати, вони вже може не є такі сильні вже в Європі, але приїжджають, бачите, тепер Месі повернувся і Суарес, там ці з Барселони. Ми мали на той час в Торонті Джовінко, такий з Італії, з Ювентуса приїхав, завдяки якому, власне, і Торонто виграло цей чемпіонат.
Мгм.
Ну і більше, більше вже, як то кажуть, створили якусь професійну лігу. Нібито воно не є велике, велика ліга, там, не знаю, скільки, вісім, напевно, команд. Розумієте, тут просто Канада велика, і добиратися з заходу на схід чи навпаки дуже, дуже тяжко, потрібно великі кошти отримати команду, доїзди. От. Але, але початок вже якийсь є, тут вони вже, здається, третій рік вони приймають участь ніби в чемпіонаті Канади. Тут, тут є в Онтаріо своя ліга, також Онтарійська ліга, різні ліги, різного там є вища ліга і нижчі ліги є. Тобто вона проводиться, проводиться діти дуже, дуже багато клубних команд, інших дітей. Діти тут дуже, вони заняті цілий рік, як то кажуть, тепер вже, вже і зимою грають.
Так що ніби маємо поштовх до цього, тому і чемпіонат проводиться світу вже в Канаді, в Америці, в Мексиці.
Так. Так. Пане Михайло, я е, хочу, щоб наше інтерв'ю так присвятити, власне, сімдесятип'ятиріччю е, спортового товариства «Україна», щоб не згасала пам'ять, і хочу побажати вам, вашим ініціативам продовження, тобто відродження, і щоб спортове товариство «Україна» в Торонто воно мало ще більший успіх, і щоб ми і вісімдесят років відзначили, і ще й до сторіччя також відсвяткували.
Угу.
Я вам дякую за інтерв'ю.
Дякую. Дякую, Олексій. Вам також дякую, всього найкращого, мирного неба.
Дякую.